Дебати менше інтересують, їх інтересує результат. Я, як учасник Майдану, і будь-хто, незалежно від партійної приналежності чи фракції майданівців і атошників, хто є в Верховній Раді, незалежно від їхніх політичних лідерів, буде тримати цю справу під контролем. Але мене найбільше дивує сама персона Авакова, який нібито починав справу на Майдані. І коли заяви ще попереднім генпрокурором були заявлені з представниками прокуратури, що Міністерство внутрішніх справ саботувалося надання доказів, відповідно представлення винних осіб, бо їх відправляли, ховали там в АТО, тих беркутівців і так далі. Це ставить питання дуже сумнівне перебування на посаді міністра Авакова, людина, яка різко кардинально поміняла свої погляди по відношенню щодо злочинів на Майдані. Якщо прокурор третій помінявся, якщо принаймні пан Сергій Горбатюк починає щось робити, до речі, щодо із представників майданівців, адвокатів, дійсно до нього, до речі, позитивне ставлення, але те, що генеральний прокурор зобов'язаний належним чином організувати роботу цього слідчого управління по розслідуванню злочинів на Майдані, що він повинен забезпечити або дати можливість кадрами, оргтехнікою, так, це його обов'язок. Але з другої сторони, багато кричать про розслідування злочинів на Майдані, в цей же час подають законопроект про скорочення чисельності Генпрокуратури.
І скорочують саме, зокрема, з тих слідчих, які включалися в цю слідчу групу.
І самих слідчих. І це роблять депутати Верховної Ради, зокрема від Радикальної партії. Тобто, розумієте, є деякі питання протиріччя, але поряд з тим, я хочу вас, дорогий чи шановний представник Беркуту, не
Мне кажется, немножко голословно вы говорите, что именно вот выборочность. Я такой первый раз слышу.
Нет, он адвокат, он не представитель Беркута.
від... Прошу, адвокат представників
Не представитель
Це є
Беркуту,
Беркута.
різниця.
Это не надо.
представник, я хочу вас просто розділити, кажуть, зерно від полови, коли розслідується питання умисного вбивства за наказом режиму злочинного від тих радикалів, що ви називаєте, які захищали свого ближнього в тих умовах, коли інакшим чином не можна було би захистити або зупинити цю орду, яка готова була знищити. Тим паче докази цієї стрільби ще під знаком питання, і я не знаю.
Получается, можно стрелять сейчас сотрудников милиции.
Так, тобто
Давайте ми поки що поставимо на цьому крапку, тому що
Скажите, что
але
із жоден